Вправа 863. Подайте вираз у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а в квадраті мінус 81 додати а мінус 9. Давайте ми запишемо цей вираз, згрупуємо доданки, запишемо спочатку а в квадраті мінус 81, запишемо як 9, що множиться на 9, або 9 у квадраті. Ну і додати, згрупуємо а відняти 9. І це дорівнює. В перших дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 9 на їхню суму, на а плюс 9. Ну і залишається додати а плюс 9 ми запишемо а мінус 9 як 1, що множиться на а мінус 9, або а мінус 9, що множиться на одиницю. Є? І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, тут у нас є спільний множник а мінус 9, його можна винести за дужки. То ми записуємо як а мінус 9, що множиться. Ну і зараз записуємо у дужках те, що залишилося. Отже, вийде а плюс 9 додати, а з другого виразу одиниця залишилась. І це дорівнює. Записуємо як а мінус 9, що множиться. А плюс 9 додати одиницю. Перед дужками у нас плюс, то ми записуємо а плюс 9 додати 1. І це тоді можна записати як а мінус 9, що множиться, буде а плюс 9 плюс 1, це буде плюс 10. Є? Переходимо до другого завдання. M у квадраті мінус а в квадраті мінус а плюс m. Ну що ж, запишемо тоді перший вираз. M у квадраті мінус а у квадраті. Це у нас різниця квадратів двох виразів. Це можна записати як добуток різниці цих виразів m мінус а на m плюс а. Ну і відняти а плюс m ми запишемо додати мінус 1, так, бо мінус це мінус 1, що множиться. А а плюс m ми можемо записати як m плюс а. І це дорівнює. Ну що ж, зараз бачимо, у нас є спільний множник m плюс а. Виносимо його за дужки. Буде m плюс а, що множиться. Зараз записуємо в дужках те, що залишилося непідкресленим. З першого виразу буде m мінус а. Додати А з другого виразу це мінус одиниця. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, то вийде m плюс a. Перед першими дужками у нас знак плюс, то записуємо без змін m мінус a. Далі додати мінус одиницю – це відняти одиницю. Є. Переходимо до третього завдання. Х в квадраті мінус y в квадраті мінус x плюс y. Давайте згрупуємо, записуємо як x у квадраті мінус y у квадраті. Далі відняти x плюс y ми можемо записати як відняти, мінус винести за дужку, а у дужках тоді залишиться у нас x мінус y. Є? Поміняли знак доданків всередині на протилежний. І це дорівнює. В перших дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів x мінус y на їхню суму на x плюс y. Потім відняти x мінус y – це додати мінус одиниця, що множиться на x мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас тут є спільний множник x мінус y в кожному доданку. Виносимо його за дужки. То вийде x мінус y, що множиться. З першого виразу непідкресленим залишиться x плюс y, а з другого виразу додати мінус одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як x мінус y, що множиться. Далі у дужках, перед першими дужками знак плюс, то ми записуємо без змін, буде x плюс y. Ну і додати мінус одиницю – це відняти одиницю. Є. Переходимо до четвертого завдання. Х плюс х в квадраті мінус y мінус y в квадраті. Згрупуємо ці доданки по-іншому. Запишемо тоді як х у квадраті мінус y у квадраті. Додати. Ну і у нас залишиться х відняти y. І це дорівнює. В перших дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів x мінус y на їхню суму, на x плюс y. Додати. І x мінус y ми запишемо як x мінус y, що множиться на одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, зараз підкреслюємо спільний множник. В кожному з доданків у нас є x мінус y. Виносимо його за дужки. То вийде x мінус y, що множиться. Записуємо в дужках те, що залишилося, не підкресленим. З першого виразу буде x плюс y.
Так. Ну і додати одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як x мінус y, що множиться. Перед дужками, в перших дужках, в других дужках у нас буде знак плюс, тобто ми пишемо без змін x плюс y, додати одиницю. Є. Переходимо до п'ятого завдання. А мінус 3b, додати а в квадраті мінус 9b в квадраті. Ну що ж, давайте групуємо так, як записані ці вирази. А мінус 3b додати, а в других дужках залишиться а в квадраті мінус 9b в квадраті ми запишемо як 3b до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, перші дужки а мінус 3b ми можемо записати як а мінус 3b, що множиться на одиницю, додати. А в других дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 3b на їхню суму, на а плюс 3b. І це дорівнює. Ну що ж, підкреслюємо тоді спільний множник. У нас є а мінус 3b. То записуємо, виносимо його за дужки, то вийде а мінус 3b, що множиться. З перших дужок залишиться непідкресленим одиниця, потім додати, а з другого доданка залишиться а плюс 3b. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як а мінус 3b, що множиться, одиниця, перед дужками знак плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком плюс а плюс 3b. Є? Переходимо до останнього шостого завдання. 16m у квадраті мінус 25n у квадраті мінус 4m мінус 5n. Ну що ж, згрупуємо ці вирази. Перші два запишемо їх як різницю квадратів. 16m у квадраті – це 4m до квадрату мінус 25n у квадраті – це 5n до квадрату. Так, далі. Ну і з двох інших доданків ми мінус винесемо за дужки. Так, а в дужках тоді залишиться 4m. Якщо ми заберемо мінус плюс 5n. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів 4m мінус 5n на їхню суму на 4m плюс 5n. Так? А мінус ми запишемо як відняти 1, що множиться на 4m плюс 5n. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, тут у нас є спільний множник 4m плюс 5n в першому і в другому доданку. Виносимо їх за дужки, то вийде 4m плюс 5n, що множиться. Тоді з першого виразу у нас залишиться 4m мінус 5n і залишиться відняти одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як 4m плюс 5n, що множиться. Перед дужками в дужках у нас знак плюс, то записуємо доданки без змін, то вийде 4m мінус 5n і мінус одиниця. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте вираз у вигляді добутку ми подали. В першому завданні записуємо як а мінус 9, що множиться на а плюс 10. В другому завданні записуємо як m мінус а, m плюс а, вибачте, що множиться на m мінус а мінус 1. В третьому завданні записуємо як x мінус y, що множиться на x плюс y мінус 1. У четвертому завданні записуємо як x мінус y, що множиться на x плюс y плюс 1. У п'ятому завданні записуємо як а мінус 3b, що множиться на одиницю плюс а плюс 3b. Є. І в шостому завданні записуємо 4m плюс 5n, що множиться на 4m мінус 5n мінус 1. Є.